Вітаю, шановні дорослі! Привіт, моя люба малеча! Ви, мабуть, помітили, як осінь розмалювала кольоровими барвами усе навкруги і чарує нас цією красою. Отож, я хочу запросити вас до фотогалереї переглянути, яка ж прекрасна осінь та якими кольорами милує око. Щойно ви переглянули фотогалерею осені. Малята, вам сподобалося? А чи хотіли б ви залишити у себе на згадку частинку осені? Тому пропоную сьогодні вам намалювати разом зі мною ось таке чарівне осіннє деревце. Давайте приступимо до роботи. Але спочатку розглянемо наш зразок. На папері зображене осіннє дерево. Зверніть увагу, що воно розміщене по центру аркуша. Намальований стовбур із гіллям, а також листя. Якого кольору листя зображено?
Так, використані жовтий, червоний та зелений кольори. Листя є не лише на дереві, а й на землі. Ну що ж, будемо приступати до роботи, але перед початком давайте розімнемо наші пальчики. Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, дуже гілки не тряси, щоб не тріснули вони. А тепер ще раз. Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, дуже гілки не тряси, щоб не тріснули вони.
Усі необхідні матеріали у вас заздалегідь підготовлені. Роботу ми свою почнемо із малювання стовбура дерева. Змочуємо пензлик у воду, набираємо фарбу коричневого кольору, орієнтуючись на центр аркуша, починаємо малювати стовбур зверху донизу. Після того, як ми намалюємо стовбур, почнемо малювати гілля дерев. Ось одна гілка більша, а на ній менші. Малюємо кінчиком пензлика. Ось так. Якщо вам важко, попросіть допомоги у дорослого. Залишки фарби змиваємо з пензлика та залишаємо його поряд. Далі беремо зім'ятий папір у кульку. Кульку з паперу занурюємо у фарбу жовтого кольору. Ось так, обмакуючи її у фарбі. Далі, притримуючи рукою, залишаємо відбитки фарби на папері. Ось так. Таким способом ми зобразимо листя. За необхідності добираємо ще фарбу. Листя у нас також лежить на землі. Такими ж самими рухами, притискуючи до аркуша паперу, залишаємо відбитки. Осінь у нас не лише жовтих кольорів, а у своїй палітрі має і червоні. Наступну кульку беремо, також занурюємо в червону фарбу і повторюємо уже знайомі нам рухи руки, притискаючи кульку з фарбою до паперу. Ось так.
Не поспішайте, насолоджуйтеся процесом, адже це так цікаво. А тепер додамо трішки зеленого кольору. Так само залишаємо відбитки і зеленого листя. Це справжня магія. На папері з'являється осіннє, різнобарвне, яскраве дерево. По завершенню процесу малювання не забудьте прибрати своє робоче місце. Ось така краса вийшла у мене.
Ну що ж, малята, давайте з вами пригадаємо, що ми з вами малювали. Так, ми з вами малювали осіннє дерево. А хто пригадає, якого кольору зображений стовбур? Розумахи. Скажіть, будь ласка, а які кольори ми використали для того, щоб зобразити листя? Так, осінь різнобарвна. В її палітрі є червоний, жовтий, зелений, оранжеві кольори, багряні кольори, а також і коричневі. А скажіть, будь ласка, за допомогою якої техніки ми зобразили листя на дереві? Так, звичайно, за допомогою штампування м'ятим папером. Отож, маю надію, що такий метод малювання вам до вподоби. Цікаво, а які ж осінні дерева вийшли у вас? Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Маю надію, що ви сьогодні гарно провели час та отримали задоволення від процесу малювання. Шановні батьки, малювання – це не лише пензликом на папері. Можна використовувати найрізноманітніші способи малювання, завдяки яким у дітей розвивається творчість, фантазія, уява. А я бажаю вам гарного та вдалого дня. До нових зустрічей!